Василь Симоненко прирученим патріотам. Обмивши губи в нарзані каві, дожовуючи свіжий бутерброд, Ви стаєте й величаві і любите вітчизну і народ. Ви чуєте народні віщі думи, Його тривоги берете в серця, Коли потієте у черзі за костюмом, затиснувши в долоні гаманця. Ні, ви не блазні, ви не лицеміри, нікчемного презирства не обить, І свій народ, ви любите без міри, коли у міру вигідно любить. За плату ви закохані в ідею, і зморшки морщите на ситому чолі. Кому ж ви служите приручені антеї, відірвані від матері землі? Хто ваш народ, яка у нього доля, куди його коріння проросло, чиї могили стогнуть серед поля, забрівши здичавіло у село? Хоч раз почуйте грамотні руїни, нікчемні слуги чорного добра, як обіпершись вітрові на спину? Кричить Тарасова гора? Нема на світі України. Немає другого Дніпра.